Друзі, всім привіт! Ви на каналі Easy Fish T V. І сьогодні, як ви бачите, є лід. Крига досить гарна. Уже просверлив он лунку, покидав, риби поки немає. Але лід є, і це дуже добре. Тому сьогодні буду шукати зимового хижака, щуку, окунь, судака. Щоб не пропускати дані відео, підписуйтесь обов'язково на канал. Приїхав ось знімати для вас в таку не досить добру погоду. Сніг мете, вітер дує, камера пише. Ну, поки що риба не клює, але надію, що клюне. Так що, підписуйтесь на канал, добиваємо п'ятсот підписників, роблю розіграш. Буде перше місце Shimano Zodias, друге буде сумка така для рибалки. Ще не придумав яка, ну коротше. І третє, якийсь комплект приманочок соберу. Буде три призових місця, так що обов'язково давайте. Підписуємося на канал, допомагаємо розвиватись, пишіть коментарі. Напишіть мені обов'язково коментарі, можливо, я щось зроблю не так, хто є там професіонали зимової риболовлі. Подивіться дане відео і лупаніть гарного коментаря, тому що я думаю, що щось зроблю не так. Буду дуже вдячний і лупаште вподобання. А я пішов бурити лунки. Друзі, в мене така вудочка. Це чорний тринадцять фірма Black тринадцять. Стоїть у мене ось така рапала. Не знаю, як, як колір називається, така розова з білим. Не знаю, що такого поставити. Досить прозора вода. Тут поставив флюрик. Перед ним нуль три. І, ну, звичайно, леска нуль два вроді би стоїть. Ось так. У мене приманок небагато, так як я поганий зимовий рибак. Не сильно я розбираюся в, в зимовій рибалці. Більше люблю на спінінг половити. А на зимову рибалці лише на мотиль ловив, мотиля в Швеції немає в продажу. В основному всі ловлять на таке, на віби, на бльосінки різні. Ну, коротше, хижу рибу ловлять в основному. Мирна нікому не цікаво.
Це, це що, чуть не вбився. Щось не можу на яму попасти, або я її проходжу, бо я взагалі нічого не розумію. Погано без ехолота рибалити. О, є, друзі, друзі, є, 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 є. Фрикціон розжатий. Є риба. Попав. Оце я висадився, оце лупануло, я вам кажу. Дивіться на це, що тут відбувається. Батл, блін, заж... Щось катушка слабенька. Але те, що віддає, це класно. Йо-моє, перша риба моя <laughs> в Швеції на зимову рибалку. О, вже близько. Мабуть, щука. <laughs> Блін, класно. Вообще. Давай, давай, іди сюди, маленька.
Не можу, не можу в лунку завести. Блін, там щука хорошого розміру. Чи не хорошого розміру. Ну не можу я її завести. Блін, треба брати. Все закцейкано. Зараз буду руками пробувати розгрібати. Рукавички. Блін, клас, клас, клас. Давай, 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 щуче. От йо-моє. Не хоче вона заходити в луночку. І немає чим багрануть її. Не сильно така, що прям і велика. О, давай, давай, давай. Блін, ще ще зійде. О, шановні, дивіться, яка. <laughs> Хороша, хороша риба. Я-моє. Щекоїть. О. Ну, візьму, можливо, додому на сковородочку її. Блін, не хочу. Я брав інструмент, я на це розраховував, що вона може клюнути. І взяв собі ці, як вони, пласкогубці. У мене такий імпровізований ящик. Одного гачка зняв, а вона пащу закрила. Блін, розжиму немає, нічого немає.
Опа. Рука застряла. Ну, для розуміння, дивіться, яка. Десь тридцять п'ять сантиметрів один чобіт. Ну, сімдесят сантиметрів плюс-мінус у ній є, до сімдесяти сантиметрів. Не знаю, скільки довжина вудочки. А, чогось, дивіться, коробка. Та, що я це, в мене ж рулетка є. Вагів немає, а рулетка є. Так, дюйми, о, сантиметри. Зараз ми її відміряємо. Так, нуль. О, сімдесят, друзі, сімдесят з половиною сантиметрів. Я ж кажу, опа. Хоч не хочу її в руки брати, ось така зимова щучка. Ось, друзі, лежить така хороша рибка. Пробую, можливо, ще щось тут є в цій лунці. Вона ж тут не могла просто так стояти. Ну, влупила <laughs> вона крепко, повністю зажатий фрикціон, і вона просто його вимотала. Мотнула так, я і не зрозумів, що відбулося. Так, все одно трохи послаблю його. Я вам так скажу, аж <laughs> кров розігрілася в такі моменти. Просто такий кайф. Я не зрозумів спочатку, воно так пахнуло. Трохи було незрозуміло. Ніколи не ловив на такі вудочки, це перша риба моя. Минулий рік двічі ходив в озеро, що в нас там поруч є, жодного клювання не було. Відірвав лише два цих, як вони називаються, балансіра рапаловських по вісімнадцять євро, та й пішов додому. <laughs> Блін, промазало. Уявляєте? Тупо промазало. Ще було клювання. Треба тримати, блін, леску. То знову мотнуло. Щось незрозуміло. Блін, ну щось знову торкнуло. Йо-майо, що не таке непонятне. Можливо, меншого поставить. Можливо, окунь підійшов. Так, друзі, все, закінчую на сьогодні. Досить непогано порибалив. Спочатку був незадоволений, потім одну рибу спіймав, один був такий удар досить непоганий, зійшло. І обов'язково напишіть коментарі, дайте пораду, на що ще таке досить цікаве, в якому кольорі можна половити зимового хижака. Мені це досить цікаво, тому що я в цьому новачок в даному виді лову. Але дивіться, вудочка така за двадцять п'ять євро, але відпрацювала, йо-майо.
Мені дуже сподобалося. Так фрикціон працював. Він взагалі спрацював і при вклюванні. Так що обов'язково лупаште вподобання, підписка, комент. І не забувайте, що всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.